60 воїнів АТО та волонтерів сьогодні у Збаражі нагородили відзнаками за мужність і службу своєму народові. Серед нагороджених 43 бійці зі Збаражчини, волонтери та гості, яких запросили на урочистість, аби відзначити їхню нелегку працю.
Ми бійців відправляли на фронт, ми їх одягали, ми кормили, ми переживали за них. І це вже п'ята церемонія нагородження. Ми всіх нагороджуємо народними нагородами за оборону рідної держави. Всіх, хто не злякався, хто відстоював наші рубежі.
Поки вони захищали нашу державу, на них вдома чекали дружини, діти та близькі.
Дома чекала дружина, маленький хлопець. Я як йшов, то йому було 6 місяців, а повернувся, то він же мене практично не впізнав. Але нічого, потрошки проводились роботи, і він все нормально.
Дружина не дуже хотіла відпускати самого. Казала, якщо прийде повістка, тоді мене відпусти. Ну, я взяв повістку. Мене чекав мій син Адам, оцей, самий молодший. Ще син старший є і дочка ще є.
З-поміж нагороджених була і жінка-волонтер із Сербії, яка через свої політичні переконання втекла із рідної країни і вже тут продовжила допомагати нашим бійцям. Саманта Рац неодноразово їздила на схід, була і на Майдані. На урочистість жінка прийшла із двома донечками, які не відпускали мамині руки.
Виїхала з Сербії, тому що там погрожували мені через допомогу України. Ну, я сказала, що я допомагала і раніше, і у Сербії, коли була, і коли прийшли тут в грудні. Ну так, і я почуваю краще, коли знаю, що допомогла комусь, ну, як могла, чи з продуктами, чи з грошами, чи будь-як, чи з словом. Ну, у мене багато тут друзів, знайомі у зоні АТО. І просто, ну, не могла так сидіти просто і, ну, не робити нічого.
В когорті нагороджених і ті, хто отримав відзнаку посмертно. Фронтмен гурту «Немо» Анатолій Іванюк був громадським активістом, волонтером. Часто їздив на схід із концертами та посилками, брав участь у подіях на Майдані. Анатолія не стало 6 березня 2016 року. Сьогодні волонтерський орден для батька чоловіка прийшли отримати дружина Олена та син Віталій, що продовжує грати у гурті «Немо».
День прапора – це дуже важлива подія, тому що прапор – це символ України, яка незалежна. А то, що відбувається тут, це так має бути, тому що герої, які є в нас в Україні, мусить бути якась увага до них. Вони це заслуговують. А чому особисто я тут? Тому що мого батька, вже покійного лідера групи «Немо», також будуть нагороджувати в зв'язку з тим, що він був волонтером і дуже багато чого зробив для АТО і взагалі для людей.
Розпочалась урочистість із молитви та покладання квітів до пам'ятника воїнам-афганцям. Потім військові, волонтери та мешканці Збаража пройшли ходою вулицями міста до центральної площі, де відбувся концерт та нагородження волонтерів і бійців АТО.